Всім привіт! Є в мене на каналі відео про цей насос, який качає. Можна ним качати паливо десь, можна качати воду, можна бензин качати. Можна качати. Значить так, просили мене хлопці на каналі, чи він закачує сам, чи його потрібно закачувати там певний якийсь час. Ні, вмикаєш його, і він буквально секунд 2-3, це залежить від насоса, шланга, довжина шланга. І він закачує, ну, сам спокійно, без ніяких проблем, без нічого. На каналі в мене є відео, де я знімав, що він качає там, скільки він там качав, не пригадую. Він може качати через те, що помалу, тому що в мене шланг 6 метрів, а має хоча б бути 4. Відповідно, відстань довша, і він качає слабше. Виробник вказує, що він має качати 50 літрів. <clears throat> Має качати. Ну, як він качає, відео є. Ну, він качає менше, як 50. Я думаю, це брехня. Ну, але в цілому він непогано качає. Обов'язково при першому запуску потрібно зняти цю кришечку, і там така крильчаточка є. І чуть-чуть капнути туди масла. І все закрутити. В себе я буду вкорочувати шланг, бо він задовгий на вхід. Тут є у нас така штучка, ось ще така штучка є, типу як фільтра. <clears throat> Тому якось так раджу, купуйте, така досить хороша штука. А, і ще одне. Рекомендую його вмикати від акумулятора, коли техніка заведена. Тому що він дуже багато споживає енергії. Тобто ви можете ним качати, а акумулятор може вам сісти. Це вже провірено, добре, що я мав два акумулятора. І він таки досить швидко садить. Ну, і відповідно, як техніка заведена, він швидше качає. У мене техніка була заглушена на одному відео, він довше качав. Тому якось так вийшло 5 секунд на бутилочці я мірив. А коли заведена, він набагато швидше качає. Тому, коли він є і на 12 вольт продається, і на 24 також є.